У Полтаві запустили громадський моніторинг якості повітря.
У нас у рейтингу зараз тринадцять міст, і Полтава на другому місці за чистотою якості повітря. У нас на мапі можна зайти і дивитись цей рейтинг в реальному часі, як змінюється ситуація. На першому сьогодні от зараз Одеса, на другому Полтава. На Чернівці, Івано-Франківськ, там от на зараз трохи є підвищення концентрації наддрібних часток, які ми вимірюємо.
Фахівці системи моніторингу якості повітря «ЛУН Місто» встановили у Полтаві три стаціонарні станції, які цілодобово вимірюють концентрацію шкідливих наддрібних часток у повітрі. Місяць ці датчики працювали у тестовому режимі.
За місяць ми е, передусім бачили, повітря було або чисте, або прийнятне. По одній станції там були певні підвищення у деякі дні, але в цілому чисте прийнятне. Чисте – це якби добре, прийнятне – це може, ну, якби це нормально, але якщо людина дуже чутлива до якби, там, забруднення, то вона може там відчувати певний дискомфорт. Але в цілому це нормальний показник.
Особисто для мене дихати легко. Зокрема, останні дні, коли така погода чудова, коли сонечко і таке повітря свіже, зранку воно таке морозне.
Відтепер полтавці і самі зможуть у реальному часі слідкувати за якістю повітря. Це можна зробити, зокрема, на інтерактивній мапі сайту «ЛУН Місто», через Telegram та Viber-боти і через безплатний застосунок.
Наші станції вимірюють такі наддрібні часточки.
Наддрібні?
Наддрібні, да. Їх не видно неозброєним оком, але вони, оце через те, що вони такі дрібнесенькі, то вони потрапляють у легені, у кров і дуже негативно впливають на стан здоров'я, на легені, мозок, серце і так далі. Тому саме цим часткам, цим пі ем два і п'ять, Всесвітня організація охорони здоров'я приділяє особливу увагу, бо вони, ну, такі не, дуже некорисні.
Зі слів Анни Денисенко, основним джерелом забруднення повітря є процеси горіння.
Процеси горіння – це не тільки пожежі, да, але це і передусім вихлопи авто, це там опалення, це певні підприємства. І якщо говорити про головні джерела забруднення повітря у великих містах, то це авто зазвичай це номер один забруднювач.
Як горіло сміттєзвалище Макухівське, це десь тижня три назад, да, чи місяць, а ми на Леваді живемо, то дихати було б майже нічим. Ну, зараз осінь, зараз похолодало, чудово.
Станції моніторингу повітря у місті встановили за ініціативи однієї з ай ті-компаній. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.